Вітаю вас, мої любі глядачі, на своєму каналі Світ Іриного в'язання. Сьогодні у нас понеділок, двадцять дев'яте вересня, а це означає, що у нас розпочинається шалений тиждень стартів у чудовому спільнику «В'яжемо українською», засновником якого є чарівна Олена Буганова із каналу Elena Buganova Handmade. У нас там зібралося біля тридцяти дівчаток, деякі будуть знімати відео, деякі будуть в чатику приймати участь. Усі дані і посилання я вам я закріплю в інфобоксі або у першому коментарі закріплю. Впевнена, що буде цікаво, саме через те, що нас багато, в кожного, в кожного своя фантазія, своє натхнення. І я впевнена, що буде дуже багато цікавих проєктів. Ось, тож запрошую вас до перегляду. І як ви бачите, ось в своєму кадрі у мене теж є купка така гарненька пряжі. Це не вся пряжа для проєктів. Я трішечки замахнулася, звісно, але не знаю, чи щось вийде. А вийде чи не вийде, побачимо в кінці тижня. Я взяла по моточку тільки, щоб показати, з чого я буду в'язати, бо вся пряжа б не влізла б в екран. Розпочну з першого проекту. Перший проект у мене це шкарпетки з чудової ниточки від Alize Superwash Comfort. В сто грам, сто грам, в ста грамах чотириста двадцять метрів. Якщо вас цікавить колір, то це сімдесят шість сімдесят шість. Це такий переходи такі в сірому кольорі. Як для мене, то ця ниточка тоненька, я не можу з неї в'язати. Можливо, майстрині порадять мені трішечки товстішу пряжу для цієї, ніж ця пряжа. До цієї пряжі я візьму в підмот ось таку тоненьку Lana Gold вісімсот синього кольору, такого насиченого. Хочу подивитися, що з цього вийде. Можливо, і нічого не вийде, можливо, буде в розпуск, але спробувати варто. Ось.
Так, другий проєкт в мене буде жилеточка. Вона буде, скоріш всього, дитяча. З ось такої пряжі від Gazzal Baby Wool в ста метрах п'ятдесят грам. Тут сорок акрилу, двадцять кашеміру па і сорок мериносової шерсті, вовни, верніше. Така доволі товстенька пряжа. Я думаю, вона відома. Я її дуже люблю, вона м'якенька така. І нею легко в'язати, вона гарно носиться, показала себе на практиці. Ось такий колір, якщо вас цікавить, колір вісімсот двадцять три. Він такий не рожевий, не фіолетовий, бусковий, можливо. Не знаю, як вам передає камера. Так, ось цих два маленьких моточки чорного та червоного — це пряжа від Yarn Arn Етамін. В тридцяти грамах сто вісімдесят метрів, це стопроцентний акрил. Якщо цікаво, то ось кольори чотириста тридцять чотири і чотириста двадцять два. Відповідно, це червоний і чорний. Ем, моя племінниця обожнює Леді Баг. А так як я в'яжу, і вона мені замовила у стилі Леді Баг резиночки для волосся, бантики. Тож прийдеться мені щось вигадувати таке цікавеньке. Але побачимо, що з цього вийде. Так, ще в мене ось така тоненька пряжа є. Це теж Yarn Arn Tulip. п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят метрів. Ой, що тут у нас? Це сто відсотків мікрофібра. З неї теж буду в'язати два бантики таких чарівних. Свого часу дуже популярні. Ну, вони і зараз популярні. Були такі з шовку чи з атласу такі банти з хвостами. Я вирішила їх спробувати повторити з пряжі. Взяла цю пряжу, вона тоненька і вона має такий ніби блиск. Ну, подивимося, що з цього вийде. Я думаю, вийде краса.
Так, тепер у мене є отака залишки такої паєтки чорного кольору. Є залишки ось такого кідмохеру від Ярна. Вона вже без етикеточки, тому не підскажу вам, це залишки. І є така, така пряжа синього, такого темного синього кольору. Теж всім відома Baby Wool від Alize, колір п'ятдесят вісім, п'ятдесят грам сто сімдесят п'ять метрів, сорок вовни, сорок акрилу і двадцять бамбуку. Це в мене вже залишки, і так дуже шкода мені, що її зняли з виробництва, ці, цю пряжу. Вона дуже гарно носилася, дуже класні вироби були з цієї пряжі. І мої замовники дуже її завжди вибирали. Я свого часу в'язала на замовлення. Ну, я й зараз в'яжу на замовлення, але уже трішечки менше, тому що, ну, зараз такий час, або в мене просто такий період. Тож, з оцієї пряжі і лелітки, чи паєтки, я навіть не знаю, я називаю паєтка, але чую, дівчатка називають лелітка, вона така не блискуча, не така матова. Я хочу зв'язати шапку. Теж дуже не знаю, що з цього получиться, але думаю, щось вийде. Я дуже сподіваюся, що вийде щось путнє. Так, і в мене є ще залишки ось такої пряжі, теж трьох кольорів. Ось таких. Це шоколадний такий, це навіть не знаю, світлий шоколад. А це як капучино, чи, чи як, чи не знаю. Ну, коротше, це буде у мене проект «Шоколадна хмаринка», це буде дитячий виріб. Я люблю в'язати більше дитячі речі, тому що вони менші і видно, швидше видно результат, ніж у дорослих речей. Але дорослі теж в'яжу, як замовлять, і в мене мої рідні просять, тож, тож в'яжу. Це буде або светрик, або кофтинка в смужку.
Цих ниточок є більше, цих трішки менше, а цих взагалі ще менше. Тож я їх хочу вив'язати в ноль, щоб вони вже не, не совалися. І в виробі воно все поєднається і буде дуже красиво. Я так сподіваюся, тому що а, не сказала, що це є китайська пряжа. Вона без розпознавательних, розпізнавальних знаків. З чого я тут тільки зрозуміло, що тут п'ятдесят грам і чогось п'ять відсотків. А чого невід-, невідомо. І сто, сто відсотків. Тож не знаю. Така цікава пряжа. Купувала її вже давно, тож теж не знаю, чи зараз знайду. Це навіть не на AliExpress, а на ще на сайті купувалося Alibaba, чи як, якось так. Колись були перевізники, і вони до-, возили таку пряжу. Тож замахнулася. Розпочати хочу дуже багато. Не знаю, що з цього вийде чи не вийде, тому що у нас такий важкий час для всіх українців. Тож підключусь до вас. Для вас це буде через хвилинку, для мене пройде певний, досить таки тривалий час. І підключуся вже з вами тоді для підсумку свого тижня. Буде він працьовитий чи не працьовитий, буде він вдалий чи не вдалий, побачимо вже згодом. Ось і промайнув мій перший тиждень шалених стартів. Цей тиждень був дійсно для мене шалений, тому що я однопроцесниця, я не звикла мати стільки процесів і розпочинати їх одночасно, але спробувала себе випробувати в такому режимі, як би правильно сказати, шаленому, дійсно шаленому режимі, такому бистрому. Я собі запланувала щодня розпочати якийсь старт. У мене було заявлено їх п'ять, і мені їх вдалося розпочати. Деякі в мене пройшли більш вдало, деякі пройшли, ну, для мене це сказати зовсім ні, ні про що, вони дійсно тільки розпочаті.
Ось, але вже як є, тому що наше життя в даний час непередбачувальне. Ми сиділи без світла через загрози, і працювати в такому темпі було трошки важко. Але розпочала і надіюсь їх <laughs> закінчити. Тож давайте подивимося, що ж я таки розпочала. Перший заявлений старт – це були шкарпетки. Ось про них мова, що це розпочато, але не зв'язано нічого. Тільки розпочато. Тут не зв'язана навіть резинка повністю. Ці шкарпетки я в'яжу для свого тата. Ось він вже давно мене просив і думаю, що вже пора, що вже час, осінь, скоро зима, вже в нас прохолодно, ще й сильно. Тож треба зігрівати ніжки. Цей старт піде в мене в мої кубики, і я думаю, що в магічних кубиках я його закінчу, що кубик мені в цьому трішечки допоможе. Що я можу сказати про нитку? В нею, в'язати в неї приємно, але для мене вона затонка, ще й сильно затонка. Я в'яжу ось на е, спицях тріо китайських, це спиці номер два, а я в'яжу легко і все рівно. Я навіть додала ще ось в підмот ниточку, і для мене вони затонкі. Е, можливо, я звикла до того, що я починала в'язати шкарпетки ще в далеких дев'яностих, кінець дев'яностих, на початку двохтисячних років, і тоді пряжу було знайти дуже важко, і ми, тим паче в селі, і ми розпускали все, що бачили, <laughs> як то кажуть, в'язали з них шкарпетки, і тоді, можливо, ще з того, тому що тоді шкарпетки в'язались такі добротні, грубі, товсті, як колись сказав мій брат на одній моїй шкарпетки, що я їх зняв і вони стоять. Не знаю, можливо, то така була пряжа, можливо, то щось таке розпустилося. Ну, є як є, але я ці шкарпетки зв'яжу і спробую, <laughs> так би мовити, протестую їх на рідній людині, і він мені скаже, можливо, я сильно помиляюся, і вони дійсно будуть гарні, добрі і будуть дуже теплі. Тож, такий мій перший старт.
Другий мій заявлений старт – це жилетка. Як я казала, що це буде дитяча жилетка, так воно і є. Ось в такому стані вона зараз. Ниточки ніде не сховані, ніде не переховані. Ось така вона маленька, компактна для дівчинки дев'яти місяців. Такий в неї понизу, така в неї планочка. Ось такий мій біч мого в'язання, ось такі некрасиві краї. Але якщо не вмієш в'язати так, як треба, то потім береш гачечок і сідаєш виправляти. Але то таке. Залишилось мені зовсім трішки, ще одна планочка закінчити, і вона вже буде готова. Не встигла я завершити її, щоб похвастатись готовим виробом. Але нічого, стартанула ще й гарно. З цим стартом я задоволена. Хоч, звісно, і перев'язувала один раз, але без перев'язів ми завжди нікуди. Хоч я й в'яжу зразочки, але <laughs> щось вони мені мало допомагають. Ось така краса мій другий старт. Ну, свій третій старт я теж вважаю вдалим, але не завершеним. На рахунок білого банта в мене є тільки заготовки. Ось так вони наразі виглядають. Це сам бантик. Його б треба буде так потрібно буде збирати. Їх є два, а хвостик в мене тільки один. Ще один мені залишилося зв'язати. Тож планую їх взяти також магічний кубик, щоб завершити. Планується він бути якось ось, якось ось так. Ось. Думаю, буде красиво по завершенні, якщо його довести до пуття. Тож, по білому бантику справи трішки кращі, а по Леді Баг трішки гірші, тому що в мене тільки є один бантик. Я планувала зв'язати їх два, але поки що один. Робота швидка, якби на один бантик пішло в мене приблизно дві години, але їх треба десь узяти, щоб зв'язати. Тож також візьму разом із білим цим бантом, візьму їх в магічний кубик і думаю, якщо кубик наді мною зжалиться, то моя племінниця буде до наступного тижня, до кінця наступного тижня буде мати свою улюблену обновочку. В'язала я гачечком тоненьким, номер два. Мені подобається ці, цей візерунок. Мені навіть захотілося зв'язати з нього якийсь виріб, а не тільки бантик. Ось. Сподіваюся, що кінцевий результат в магічних кубиках ви побачите, і я зможу з ним, ним похвастатись. Четвертий мій старт – це моя шапка з паєткою, леліткою. Як воно правильно? Дівчатка, скажіть мені, будь ласка, чому лелітка? Чомусь я звикла завжди казати паєтка, а тут я чую, що ви називаєте це лелітка. Ну, назва цікава. Переоцінила я себе з цим стартом. Ось на даному, на даний момент вона на такому етапі. Зовсім трішки зв'язано, тому що я зовсім переоцінила себе. Мої очі були в такому шоці від чорного кольору, від цього пуху. І я ж ними в'язала, але в поєднанні чомусь, чомусь це все вкупі дає такий неочікуваний результат, шоковий для моїх очей. Я замінила пряжу, як ви бачили в заставці хвилину назад, в мене була синя пряжа, темно-синя, яка була заявлена на початку відео. Коли я зв'язала цей зразочок, я не знаю, чого мені стрельнуло взяти цю темно-синю пряжу. Я думала, що вона буде, вийде така цікава. Але коли пров'язала зразочок, зразочок вийшов дійсно цікавий з цією пряжею, синеньке таке вкраплення в чорному ем, пухові, так би мовити, в мохерові. Але я зрозуміла, що воно не для шапки, для шапки воно зовсім не підійде. І відклала синю пряжу, полізла на свої полочки шукати. Чомусь я зразу й не подумала за чорну. Не знаю, що то було за мене за затемнення в голові. Але я знайшла чорну і замінила, і я нею задоволена. Мені подобається, що виходить.
Але я передбачаю, що цей проект буде для мене занадто довгим, тому що довго в'язати е, такою пряжею я розумію, що я не зможу. Кілька годин в день приділити, ну, можливо. Можливо, але, але не знаю. Але сподіваюся, що, що я її закінчу, бо ж ідуть холоди, йде зима. Не знаю, чи візьму її в магічний кубик, але я ще над цим, над цим подумаю. Хоча виглядає воно, дивіться, дійсно, ця паєточка не сильно кидається в очі, вона така матова, не блискуча. Я думаю, виріб буде доволі таки цікавий. Що скажете? Мені цікава ваша думка. І останній мій заявлений виріб цього тижня – це моя шоколадна хмаринка. Ось вона, ось так вона виглядає. І така гарно вона виходить. Я дуже задоволена цим виробом. Дуже мені подобається поєднання кольорів, візерунків. Чомусь я, я рахую, що це мій найвдаліший старт. Я ним дуже задоволена. Ось, ось такий він. Зовсім трішки мені не вистачило часу закінчити. Мені залишилось зв'язати ще ось такий е, рапорт е, цим таким кольором. І зв'язати таку, е, також закінчити резиночкою, так як на горловинці з обманною схибною цією кетлівочкою. І залишились рукава. Сміливо піде воно зо мною в магічний кубик. І я сподіваюся, що я закінчу його тоді за допомогою цього кубика. І вже зможу похвастатися взагалі готовим виробом. Тому що поєднання кольорів виявилося дуже вдалим, мені дуже подобається. Не знаю, як виглядає, мені не видно, як передає кольори камера, але вони є такі осінні, насичені. Ну, сподіваюся, що вам так і передає, бо іноді я бачила, як фотографувала то воно передає такими холодними тонами, а насправді вони такі теплі, теплі, осінні і затишні. Ось такий був мій тиждень стартів. На цій ноті я хочу завершити своє маленьке, невеличке відео, моє перше відео, я сподіваюся, перше відео в такому плані в, в спільному проєкті. Я сподіваюся, воно не буде мені комом, <laughs> буде цікаве. Напишіть, будь ласка, свої враження, можливо, щось не так, бо я тільки починаю в такому темпі, в такому режимі знімати. Сподіваюся, що в мене буде все вдало. Для новеньких, хто заглянув на мій канал, я хочу запропонувати на мене підписатися, якщо відео було цікаве, поставити лайк, підписочку, дзвіночок, щоб бути в курсі моїх відео. Ось, всім бажаю миру, найголовніше миру, здоров'я, бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги у нас, у наш важкий, такий доволі важкий час. Заглядайте, загляньте в інфобокс, перегляньте відео також наших дівчаток, які також приймають участь в цьому спільному проєкті і загалом в шалених стартах. Можливо, надихнетеся. Я так точно надихаюся, дивлячись такі відео. Щось підцепите для себе нового, можливо, якісь ідеї підхопите, поєднання кольорів так само, ну, все що завгодно. Я думаю, буде цікаво. Дякую за перегляд. Всього вам найкращого.